Ви знаєте, я сама так лікувала нежить часниковими оцими стрілочками, ну, те, що остається від часника, там зубочки позривати. І да, воно дійсно допомагає, воно таке прикольне, такий аромат, ну, як дим вдихаєш, звісно. Ну нічого, це я так зараз пакую рокамболь. Кому потрібно, і часник домашній по 125 гривень, хто хоче. Таке у мене пакування гарне. Так, що в мене рокамболь, ще трошки осталося рокамболю і маленький роздріб по 3 гривні. Кому потрібно, зараз покажу. Ось такий, дивіться, який гарний, по 3 гривні всього лиш. Яка красота. Відправка у мене понеділок, сьогодні не поїде, бо не встигаю. Середа, п'ятниця буде новою поштою, а вівторок і що? І четвер буде Укрпоштою. Тому хто хоче, пишіть. Це таке, що можна Укрпоштою відправити, воно сухеньке, гарненьке, поїде. Ух ти, випав. <laughs> Бажаєте ще замовити червону ікру чорної щуки, пишіть мені в особисті повідомлення. Будьте здорові, бажаю вам добра усім. А також у мене є гібіскус кімнатний, кому потрібно, теж пишіть в особисті повідомлення, тільки це буде від постачальників відправка.